десять хвилин життя, випуск другий. Ну, що сказати? Не знаю навіть, що сказати. Що сьогодні вам розказати таке, що зробить ваше життя краще? Скажу так. Бувають в житті моменти, коли е, не хочеться жити. Бувають. Типу важкі якісь, емоційні, не розумієш, відсутність вектору руху. В цілому кудись енергія пропала і знаходишся в такому стані, коли нема нічого. І що робити в такому стані? Ем, його треба прожити. Ем, його треба прожити просто. Його просто треба прожити. Такі стани бувають. Взагалі, життя, життя це от якась циклічна штука, яка є там зльоти, падіння, зльоти, падіння, емоційні перепади, оце все. Але треба е, у цих зльотах падіннях вибудувати якусь лінію стратегічно довгу, таку, яка скрізь все ваше життя і далі. Для мене це, ну, перший фундамент. От я розумію, що ну, мені це треба. Якщо цього не буде, ну, я, типу, не зможу витримати і, типу, ну, десь, коротше, я зламаю сто відсотків. Це спорт. Я кожного дня займаюся спортом. От я, типу, два тижні займаюсь, я вже згадав, все. Тепер в мене з наступного тижня. Понеділок зал, вівторок басейн, середа зал, четвер басейн, п'ятниця зал, субота, неділя басейн, басейн. Все. Я кожного дня буду займатися. Кожного дня. Далі. Кожного дня я записую відео. Кожного дня, кожного дня, в незалежності він взагалі не від чого, я кожного дня записую відео. Все. Для чого? Не знаю. Просто записую. Записую відос в YouTube, в TikTok, в Instagram. У мене немає очікувань. Немає очікувань від цього. Я хочу заробити гроші Я знаю, верніше, я знаю, як заробити гроші через інші інструменти. Але соцмережі важливі. Я хочу тут проявлятися, бути собою, казати свої думки, транслювати свої думки, якось впливати на вас, щоб ваше життя стало краще. Окей, окей, так? Є якісь такі пум-пум, на яких ви стоїте. А що ще це може бути? Це може бути, наприклад, читання книжок або якийсь особистий розвиток кожного дня. Це може бути десять хвилин в день, п'ятнадцять, двадцять, одна година. Але це така, типу, молитва, звернення до Бога. Але це повинна бути іменно фундаментальна штука в вашому кожному дню, яка тільки ваша. В незалежності, що з цим світом відбувається навколо, ви це робите. Просто тому, що це ваше. Це ваш дотик самим собою. Це час ваш. Ваш час. Ваше життя. І ви в цей момент кайфуєте. От як я зараз, типу, кайфую в цей момент, розуміючи, що ну, я потім буду займатися чимось там, думати, як грошей заробити, якийсь тренінг провести, всякі думки в мене, бать, в голові така, сука, біліберда. Виписати, якось це структурувати, якось зрозуміти, що мені робити, відкинути плева, залишити зерна, тестувати, садити, бачити, що щось проростає. Отак от. Що ще? Що ще? Що ще? Останній час я кожного ранку шукаю відповідь на питання, навіщо я живу. Навіщо я сьогодні, умовно, народився, та? І знову прокинувся? Для чого? Для чого? От так само і ви шукайте кожного дня сенс, для чого ви прокинулись. В, в деякі дні ви знайдете сенс, в деякі ні. Але ви все одно прокинулись. Ем, <laughs> Будьте... О! Я знаю, що вам розказати. Всі, хто досиділи до кінця, я знав, що ну, вам треба. Коротше, дивіться, супер полезна штука. Ви ще зараз сприймаєте себе як себе, а сприйміть себе через певний образ. Створіть зараз образ собі в голові. Наприклад, уявіть, що ви – це сонце.
Що ви конкретно сонце. І ви світите. Для сонця немає взагалі ніяких проблем. Воно просто світить само по собі. І пошук сенсу – це просто проживання свого життя з образу, який шукає цей образ. І це, типу, ну, оце пошукача, який загубився, знаєте? А коли ви сонце, то ви сонце, ви себе знайшли. І ви просто живете. Ви просто світите. Тому що, тому що так є. І вам нічого для цього не треба робити. Воно вже є. Воно вже... Ви вже світите, ви вже сонце. А так само може бути ким завгодно. Ким завгодно. І чим завгодно. І у всьому полі простору творчості, в якому можете бути будь-якою людиною, будь-яким образом, будь-якою енергією, ви обираєте таке, що треба конкретно вам в цей момент. І починаєте його відчувати і бути ним. І зразу стає спокійніше, ніякі психологічні не треба штуки, ніякі не треба ні, ні консультації, нічого. Це робота з внутрішнім світом. А ще й робота з внутрішньою дитиною. Коли внутрішня ваша дитина оживає і розуміє, що вся гра і все це життя, воно продовжується, ви дозволяєте їй грати. Грати в це життя з легкістю, з цікавістю. Та-та-та-та-так. І проживайте це життя з задоволенням. Дякую, це була, це було десять хвилин життя з Павлом Устименко, трансформаційним коучем, ем, який буду радий, щоб ви поставили лайк, підписалися, а саме головне, написали коментарі, що сьогодні ви взяли з цього випуску. І до зустрічі до завтра. Гарної вам днини!